Мабуть, вісімдесят відсотків жінок мають такі проблеми. Може, не, не геть всі, але більшість такого. Ви привикли йти одним, одною дорогою. Йдете одною дорогою, і ви знаєте, зустрічаєтесь з одним чоловіком, робите ті самі дії з другим чоловіком, з третім. Попробуйте підійти до цього інакше. Йдете на побачення і задавайте собі питання, що я хочу з того побачення мати. Ви не йдете на побачення, щоб себе зарекламувати. Ви не йдете на побачення, щоб зробити комусь якусь послугу. Маєте йти на побачення, щоб гарно провести час. Будьте собою, того що людина закохується в особистість, так, в то, яка ви є. А як ви починаєте, ви зчитуєте його. Знаєте, це така м, свого роду трохи маніпуляція, воно у вас буде абсолютно так само зі сторони чоловіка. Ви будете притягувати таких самих. От ви зчитуєте, що йому хочеться, починаєте робити це, так? Якщо у вас всередині ви відчуваєте, що воно вам не йде, що вам щось не хочеться, наприклад, що він вам щось пропонує, чи, наприклад, то, що він від вас очікує, вам не лежить. Ніколи в житті цього не робіть. Чоловікам не буде цікаво навіть. Бачите, потім він починає робити теж е, то, що ви хочете, що ви очікуєте, ви розумієте, що це неправда, і вам робиться нецікаво. Тут дуже важливо йти на побачення таке, як ти є.